День у нас який? День зимового сонцестояння, і це насправді найкоротший день року. Сьогодні тривалість світлового дня становить всього вісім годин. У цей час північна півкуля нашої планети нахилена в бік протилежний від сонця і візуально досягає найнижчої точки на небі. Саме астрономічне явище зимове сонцестояння відбудеться об одинадцятій годині дев'ятнадцять хвилин. В залежності від кількості днів у році, то воно припадає на двадцять перше або двадцять друге грудня, і опісля тривалість світлового дня починає збільшуватись. У північній півкулі розпочинається астрономічна зима, а в південній – астрономічне літо. Ну, я не знаю, як вам, а мені саме усвідомлення, коли от ще до Нового року відбувається це зимове сонцестояння, і ти розумієш, що ну все одно далі день буде збільшуватись, мені це дуже сильно піднімає настрій. Ну що ж, наші предки здавна шанували сонце, яке дарує світло і тепло. Зимове сонцестояння було днем народження слов'янського бога Коляди, бога зимового сонця. Він боровся зі злим духом Карачуном, який хотів вкрасти сонце, а ще намагався виморозити людей, посіви та худобу, але йому це не вдавалося, і день прибував, і життя відроджувалося. І в день зимового сонцестояння люди прикрашали будинки ялиновими гілками, пекли обрядовий хліб у формі сонця, а вночі палили багаття і котили вулицями палаючі колеса, проганяючи темряву. За повір'ям наших предків, у день зимового сонцестояння можна загадувати бажання і змінювати свою долю. І а, ще в цей день, ну що кажуть, варто поприбирати в оселі, викинути старі речі або роздати непотрібні і захистити дім від негативу і нечистої сили, повісивши оберіг у вигляді гілки ялинки. Також радять навести лад не лише у будинку, а й в душі у себе. Потрібно налаштовувати себе на позитив, відпустити старі образи та помиритися з тим, з ким посварилися. І також варто цього дня повернути усі свої борги. Ну, звісно, я можу сказати, якщо на це є можливість. А, також наші предки вірили, якщо у день зимового сонцестояння буде іній на деревах, це до гарного врожаю жита та пшениці. І якщо день буде таким сльотавим, це весна буде дощовою. Морозна погода означає, що зима буде м'якою та сніжною, а погода тридцять першого грудня буде такою ж, як у день зимового сонцестояння. Тобто, якщо подивитися те, що зараз на вулиці, то без снігу.